Усім вітання, мої дорогенькі! Цей рецепт маринованого перцю точно додасть гостроти вашим стравам і стане улюбленою закускою. Ми крок за кроком покажемо, як правильно маринувати перець, щоб зберегти його насичений смак та пікантність. Він точно надасть легкого, теплого вогнику, який зігріватиме весь зимовий сезон. Це ідеальне доповнення до м'ясних рибних страв, картоплі, сиру і навіть овочевих салатів. Консервація дуже швидка і вдала, тож почнемо готувати свою улюблену закуску. Маринований перець чилі – це яскрава, гостра й ароматна закуска, яка чудово доповнить страви і стане окремим пікантним частуванням для поціновувачів гострого. Для того, щоб закуска була смачною та довго зберігалася, важливо ретельно підійти до вибору. Обираємо для маринування гострий перець, щоб він був стиглим, здоровим, з яскравим насиченим кольором. Це буде означати, що він має високий вміст корисних речовин. Його шкіра має бути гладка, без плям, на поверхні не повинно бути тріщин, зморщок або потемнінь, які свідчать про пошкодження чи початок гниття. А плодоніжка зелена і міцна є ознакою свіжості перцю. Ретельно промиваємо перець у холодній воді, акуратно обрізаємо плодоніжку чи хвостики, не порушуючи цілісності стручка, щоб зернятка не випадали. На таке консервування підбирайте тонкі, довгі екземпляри, вони швидше замаринуються і в баночку поміститься набагато більше, їх буде зручно складати. Перець будемо закривати цілим, тому залишаємо його таким, як є, і даємо стекти зайвій воді. Звичайно, перець буває різної гостроти. При купівлі запитуйте про це, і на випадок, коли перець дуже гострий, щоб трохи прибрати пекучість чилі, можна замочити його на декілька годин у прохолодній воді. Далі готуємо заливку для перців. Основою для маринування є оцет. У каструлю вливаємо п'ятсот мілілітрів оцту. Це на порцію для п'ятсот грамів перцю. Оцет надає консерваційного ефекту й легкого кислого смаку. Для цього рецепта найкраще підходить яблучний або винний оцет. Вони додають м'який фруктовий відтінок, що підкреслює гостроту перцю. До нього відправляємо п'ятсот грамів цукру та декілька горошин духмяного перцю. Підігріваємо суміш на маленькому вогні. Постійно помішуємо, поки цукор повністю розчиниться. Тим часом перець закладемо у банки. На дно кожної відправляємо по чотири зубці часнику. Для такого перцю тут нам підходять видовжені баночки.
Щоб перець добре зберігався, банки обов'язково стерилізуємо. Це важливий етап. Він забезпечить тривале зберігання заготовок без втрати якості. Просто добре вимиті вологі банки покладіть у духовку, залиште їх на п'ять-вісім хвилин при температурі сто — сто десять градусів. Вода має повністю випаруватися, а банки залишитися сухими. Щільно укладаємо стручки чилі, але намагаємось не пошкодити їхню цілісність. Коли перець довгий та рівний, це робиться легко і багато поміщається у банку. А от з заокругленим потрібно буде трішки побавитися. Також майте на увазі, якщо у вас дуже ніжна шкіра, а в перці гострому містяться речовини, які можуть викликати подразнення, тоді обов'язково одягніть одноразові рукавички. Смак маринованого перцю чилі особливо яскраво розкривається в поєднанні з м'ясом, птицею чи рибою. Його також можна додавати в супи, тушковані овочі або соуси. Завдяки цьому простому рецепту ви можете без зайвих клопотів заготовити цей делікатес на зиму. Не забуваємо про цукрово-оцтовий маринад. Важливо не доводити його до кипіння. Не потрібно оцет кип'ятити, а лише розігріти його до повного розчинення цукру. Баночки з перцем виглядають дуже гарно та апетитно. У такому стані він добре буде зберігати форму після маринування, не розм'якшуючись. Такий маринований перець чилі не лише смачний, а й має корисні властивості. Адже гострі страви стимулюють виділення шлункового соку, що сприяє перетравленню важкої їжі, тобто покращує травлення, тому не потрібно боятися гостроти. Наповнені перцем банки акуратно заливаємо маринадом, так, щоб він повністю покрив усі стручки і також їхню серединку. Цей маринад поєднує кислинку оцту, солодкість цукру, пряний аромат часнику, що розкриється з часом і зробить кожен шматочок ще пікантнішим. А легка нотка духмяного перцю підкреслює свіжий смак і робить його більш збалансованим. Завдяки цим спеціям смак набуває складних відтінків, і такий перець легко комбінується з багатьма стравами, особливо добре поєднується з м'ясними та жирними. Перець маринований не єдина гостра закуска у нашому арсеналі. Приготуйте дуже смачний гостро-солодкий соус чилі. Простий рецепт, а в результаті виходить вибух смаку. Ви здивуєтеся, як це смачно! Магазинний соус просто стоїть збоку у порівнянні з цим домашнім. Пече палає, а хочеться його смакувати. Переглядайте, готуйте, а нас підтримайте вподобайкою.
Підправляємо перчик дерев'яною паличкою, щоб маринад усюди потрапив і його повністю огорнув. Маринований перець чилі – це універсальна закуска, яка завжди знайде своє місце на вашому столі. Його насичений пікантний смак і аромат не залишать байдужими любителів гострого та пряного. Після таких маніпуляцій зверху перець оголився, тому ще доливаємо маринаду. Закриваємо банки теж обов'язково стерилізованими кришками. Кладемо їх у киплячу воду на три-п'ять хвилин. Міцно закручуємо. Банки з маринованим перцем переносимо до прохолодного темного місця, такого як льох або комора. Консервований перець чилі мало кому відома заготівля, яка не входить до переліку традиційних на зиму, та шанувальники гострих страв обов'язково оцінять смакові якості таких ласощів. На приготування такої смачної закуски ви витратите мінімум сил, часу, інгредієнтів та засобів. Процес не потребує особливих кулінарних навичок, а результат вийде напрочуд смачним. А після нашого відео поглянете, скільки коштує така баночка перцю у будь-якому маркеті, і побачите, що вартість гострої закуски значно перевищує ціну окремих інгредієнтів. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті, ай варті, завжди ваші карпатські шкварки.